Відразу хочу сказати, як я формую цей прогноз. Це будинки, в яких зараз знаходяться ці знаки, які вони проходять, і планети, які також знаходяться в знаках, за ними я роблю прогноз. Тож почнемо з овнів. І у овнів цей тиждень він буде направлений на теми 4-5 будинку. Це теми сім'ї, дітей, родини. Це тема пов'язана з ремонтом, з перестановкою в своєму домі, з сімейним затишком, тобто може бути переїзд, може бути бажання щось змінити всередині своєї оселі, купити якісь елементи декору, щось прикрасити, провести більше часу зі своїми дітьми, можливо, вибрати якісь нові гуртки для своїх дітей. А для тих людей, які є вільними, прекрасний час, щоб закохатися, тому що якраз п'ятий будинок активний – це будинок флірту, кохання, романтичних стосунків та ще й Венера в знаці Овна. Тому для всіх овнів це особливо такий яскравий час зараз і високі шанси зустріти своє кохання. Ну, в принципі, там закохатися, так, завести якісь стосунки. А також це прекрасний час для того, щоб заробляти гроші на овновських темах. Це те, що пов'язане якраз таки і з військовою сферою, і з сферою колючо-ріжущих предметів. Тобто для перукарів, для манікюрщиць, для швей, для лікарів, для хірургів. Оці всі професії, вони будуть на цьому тижні грошовими. Ну, косметологи також. Далі, тільці. А для вас цей тиждень він буде присвячений роботі, розпорядку, дисципліні, коли треба буде налагодити дисципліну в домі чи на роботі, тобто от прямо вчасно собі розписати якийсь графік. Чим краще у вас все буде розписано, розплановано, то більше зможете заробити. Якщо все буде у вас отак безпорядку, тоді треба буде більше приділити уваги своєму здоров'ю, тому що шостий будинок – це ваше і здоров'я, і робота. Тому чим більше дисципліни, тим краще здоров'я. Чим менше буде дисципліни протягом тижня, то збільшуються ризики захворіти, простудитися. У тільці якраз знаходиться місяць. А місяць – це в нас планета материнства, жіночої дружби, взагалі стосунків з мамою. Тому важливо було б на цьому тижні зустрітися з мамою, поговорити, помиритися, якщо ви в якомусь, не знаю, скандалі, може, там знаходитеся. І також і Уран знаходиться в тільці. І Уран вказує на те, що можна було б вивчити для себе щось нове, пов'язане з цифровими технологіями, чи якусь нову програму може там скачати, чи на якісь нові курси піти, якусь нову інформацію отримати, тому що Уран за все цифрове відповідає за комп'ютери, за комп'ютерну техніку і графіку. Тому було б прекрасно, якби ви його якраз використали, доки він якраз у вашому знаці.
Близнюки, для вас цей тиждень буде присвячений стосункам партнерським, і це стосунки з вашим чоловіком, дружиною, а також можуть бути стосунки з партнерами по бізнесу. Тобто якісь будете вирішувати питання, можете разом проводити час, або подумати і створити якесь партнерство з якимось надійним партнером, який у вас вже є. І в цьому вас чекає удача, тому що Юпітер якраз знаходиться в вашому знаці, в Близнюках. Юпітер в нас планета щедрості, планета удачі, везіння, тому все, що ви будете приймати, які рішення цього тижня, вам пощастить з цими рішеннями, тому що планета-покровитель буде вас підтримувати. А для раків це буде восьмий будинок, будинок трансформацій, будинок змін, будинок якихось непередбачуваних ситуацій. Тому ракам я б завадила дуже слухати свою інтуїцію протягом цього тижня. І оскільки ще і Марс знаходиться в знаці раку, це, ну, я б так сказала, якщо ви така людина дуже активна, якщо у вас робота пов'язана з екстримом, з військовою справою, то цей тиждень буде вашим тижнем, у вас буде там багато різних справ. Якщо ви не пов'язані з екстримом, з військовими якимись справами, тоді цей тиждень він може для вас бути трошки кризовим. Цього тижня можете навіть дізнатися про, ну, якісь новини. Це може бути пов'язане з чимось таким навіть напруженим, я б сказала. Тому приймайте всі зміни, які ви отримаєте, почуєте цього тижня, ну, спокійно. І розумійте, що будь-яка новина, вона направлена для того, щоб все одно змінити ваше життя на краще, щоб ви трансформувалися і стали кращою людиною. Бо восьмий будинок – це будинок трансформації. Леви, для вас цей тиждень принесе якісь нові енергії, які будуть пов'язані з навчанням, з вищою освітою, з отриманням нових знань. Може, ви захочете там другу вищу освіту отримати, може, захочете вивчити нову іноземну мову, може бути якась закордонна поїздка або спілкування з кимось з-за кордону, або запрошення когось, ну, з-за кордону до вас в гості, або вас хтось запросить. Ну і так само може бути якась нова робота, може на якусь іноземну кампанію, тобто якісь такі іноземні енергії будуть приходити в ваше життя. А також на цьому тижні у вас якісь можуть з'явитися нові ідеї духовних просвітницьких пошуків. Для дів цей тиждень буде направлений професійному розвитку, підвищенню по кар'єрних сходинках. Можуть запропонувати вам якусь, ну, як нову діяльність, так і нову посаду, тобто підвищення по службі можете отримати на цьому тижні. А також це може бути новий колектив, нові друзі, нові знайомства, або почнете свій бізнес.
на цьому тижні. До речі, непоганий тиждень для того, щоб почати свій бізнес. Ретро планет немає, тому що Венера піде в ретро з 3 березня, тому до 3 вересня у вас якраз є час почати щось нове. Єдине, що тільки ретро Марс. Якщо він у вас не керує першим будинком, в принципі, можна щось починати. Але у Дів, у них кармічний вузол Кету якраз знаходиться в Діві, тобто це якісь кармічні моменти з минулого життя, те, що ви десь не довирішили раніше, може активуватися у вас на цьому тижні. Тобто з Дівою це можуть бути пов'язані питання здоров'я, роботи, а також домашніх тваринок. Терези. Для вас цей тиждень буде направлений також спілкуванню з друзями і навіть якимось виясненням стосунків з друзями. Тому що тут і Ліліт якраз у вашому знаці, в Терезах, вказує на те, що може бути вияснення стосунків з партнерами, може щодо того, чи вони спілкувалися з вашими друзями також. Це може бути спокуса на те, щоб посваритися, щоб вияснити стосунки, або як щось випливе, на чисту воду, як то кажуть, ви дізнаєтесь якусь нову інформацію про ваших друзів або про ваших партнерів. І тут і 12-й будинок задіяний, що захочеться вам побути наодинці, самим собою, щось подумати, щось переосмислити і, можливо, там більше якимись медитаціями займатися. Моя рекомендація – це не піддаватися спокусам Ліліт і старатися все ж таки цього тижня не розривати стосунки з друзями і з вашими партнерами. Бо потім ще подумаєте, що могли там, наприклад, на Венері в Овні так вспилить і непередбачувані якісь зробити вчинки. Скорпіон. Скорпіони, у вас 12-й будинок, це будинок внутрішніх пошуків. Це будинок, коли хочеться допомагати іншим, займатися благодійною діяльністю, рятувати тваринок, допомагати притулкам для бездомних тварин. Прекрасний тиждень, щоб весь тиждень займатися благодійною діяльністю. Повірте мені, буде великий плюсик в вашу карму. А ви прекрасно знаєте, скорпіони, що якщо ви вже народилися <laughs> під знаком скорпіону, то є багато відпрацювань вашої карми. Тому не зволікайте з цим. Стрільці. У вас також вмикається і 12-й і перший будинок, тому стрільцям можна об'єднуватися з скорпіонами і вирушати у притулки для тварин, щоб їм допомагати. Тобто дуже гарно було б займатися благодійною діяльністю, допомагати іншим протягом тижня, а також для стрільців хороший тиждень для того, щоб вкласти якісь нові, якісь обновлення для своєї зовнішності, тобто якусь нову зачіску зробити, може там освіжити колір волосся, спробувати новий макіяж, новий стиль, якийсь новий колір. Тобто тиждень для того, щоб прикрашати себе, свою зовнішність і подивитися для себе, може там якийсь новий одяг чи якісь нові прикраси. Тобто треба і покрасуватися, стрільці. Козиріг. Козироги, ну ви то завжди дуже такі професіонали своєї справи, ви завжди кар'єристи, вам бачу ціль, не бачу перешкод. І цей тиждень для вас буде не винятком, ви будете активно заробляти гроші. Те, що ви вмієте робити найкраще. Тому цей тиждень для вас має бути прибутковим і можете якраз заробити значно більше. Може, у вас ще рік недостатньо активувався, то якраз от з лютого місяця у вас вмикається таке прямо колесо фортуни, коли починається ваш грошовий такий оборот, і ви зможете набагато більше заробити, ніж раніше. Водолії, оскільки ви самі по собі такі люди, які не можете жити без спілкування, у вас і цей тиждень присвячений спілкуванню, навчанню, отриманню нової інформації. Було б прекрасно взяти якийсь короткочасний новий, може, курс, отримати якісь нові навички. Прекрасний тиждень для того, щоб відправлятися в якісь короткочасні поїздки на автомобілі, відвідувати друзів, братів, сестер, знайомих. Тобто, ну от те, що вам подобається спілкуватися, цей тиждень для цього ідеальний. І до того ж на тижні Сонце і Меркурій будуть в знаці Водолія, у вашому знаці, тому ви себе будете почувати найкраще, ніж всі знаки. Тобто це ваш тиждень, Водолії, і у вас буде багато енергії, ви будете шукати, куди її подіти, тому захочете скрізь їздити, з усіма спілкуватися, радіти життю і ділитися з усіма своїми новинами. У вас їх багато і буде ще більше. Щодо рибок, також дуже такий важливий тиждень для риб, тому що теж третій, четвертий будинок – це будинок родичів, братів, сестер, спілкування з ними, проведення часу. Будете запрошувати до себе в гості родичів або їздити самі в гості до родичів. В знаці рибок зараз Сатурн, Нептун, кармічний вузол. Це каже про те, що будете вирішувати якісь питання стосунків з родичами, можливо, захочете помиритися з тими, з ким були в сварці, може, там захочеться поставити всі крапки над «і», тому що Нептун в рибках, він надзвичайно сильний, це його знак, тому вам тут захочеться відкрити своє серце, з усіма помиритися, всіх обняти, Вислухати їх сторону, може, конфлікту і зрозуміти їх. Тобто ви прямо цього тижня будете от така, як відкрий душа з усіма, захочете всіх прийняти, всім допомогти, можливо, теж буде тягти вас допомагати тваринкам. Рибки, ви то взагалі з народження вже маєте допомагати тваринкам. Це якби частинка вашого життя, бо риби – це такий знак, який взагалі має всім допомагати. То це, як я казала про скорпіонів, так, що в них там постійні проблеми, то риби – це постійні рятівники такі.
Мгм.
А на цьому тижні ще більше у вас серце буде відкриватися для людей, для тварин, для всіх. І ще й кармічний вузол у вашому знаці, він буде вам давати нові можливості, тобто карма вам увімкне виконання вашої місії на цьому тижні, бо якраз кармічний вузол Раху, він відкриває кармічне призначення для рибок. Тому особливо вам треба бачити, які знаки буде вам давати Всесвіт саме на цьому тижні. От те ви десь побачите якийсь заклик, чи якесь оголошення, чи якась смс-ка, це значить, що вам треба це робити. Ну, мається на увазі не відкривати двері шахраям, звісно, а коли ви там побачите десь, може, там в Інстаграмі, там допоможіть нашому приюту, значить треба, чи ще комусь. Тобто спостерігайте за знаками Всесвіту. На цьому тижні вони для вас будуть занадто активними. Ну, я подивилася першу половину лютого, скажу так, що, знову ж таки, до 24 лютого ще розслабитися не дадуть українцям. Тобто обстріли ще будуть продовжуватися, і інфраструктури, і цивільного населення, на жаль. І я казала, що, ну, ні за які 24 години Трамп не зупинить війну, як бачимо, так і відбулося. І тут ще протягом року це питання будуть розтягувати. Тобто тут не те, що 24 години, тут навіть ніякий не про місяць іде мова, і не про два, і не про три. Так, я просто нагадаю, що я це і казала. <clears throat> Тож, щодо обстрілів у лютому. Оскільки тут таких прямо напружених аспектів немає там від Плутону чи від Марсу, я б сказала, що цей перший тиждень лютого, ну, будемо надіятися, що не буде ніяких масованих обстрілів, тому що я все ж таки надіюсь на оці аспекти, як їх немає, буду надіятися, що воно так і програється. А 2 лютого нормально все має бути. Далі, 3 лютого. Тут Плутон має квадрат до місяця в Овні, тобто небезпека є. Небезпека є, але я не думаю, що це буде масований. Я думаю, що це можуть відправляти, от, але не по всій Україні. Скоріш за все, тут більш іде небезпека для прикордонних поселень. 4-5 лютого має бути нормально. А 6 лютого тут має Уран квадрат на сонечко, тому є небезпека для енергетичних структур, є небезпека вимкнення світла.
А 7 лютого тут також Уран має напруження на сонечко і на Меркурій, знову ж таки, є небезпека вимкнення світла або потрапляння ракет в якісь інфраструктури. І кармічні вузли тут мають квадрат на місяць, отут є небезпека. От 7 лютого, 8 лютого тут вмикається небезпека як від потрапляння ракети, і так само є ризик, що не буде світла. Тому треба підготуватися. Саме цей аспект напруги від Урану, оскільки Уран у нас планета, яка відповідає за небо, за авіацію, за ракети, що летять з неба, він матиме оце напруження до 13 лютого. Тому я б сказала, що тут з 7 до 13 лютого ще є небезпека, що летітиме з неба. Але я не бачу тут напруги від Плутона, від Марса, тому що зазвичай, коли були напружені аспекти від Плутона і Марса, там були масовані обстріли, там були людські жертви. Будемо надіятися, що все ж обійдеться без людських жертв і що ці ракети, вони нікуди не долетять. От, ну, можуть бути збиті і просто уламки можуть кудись впасти, що також є небезпечним. Тому з 7 по 13 лютого тут цей аспект, він буде на небі знаходитись, він нікуди не дінеться. Я можу сказати, що це є небезпека для світла і від обстрілів якраз в цей період часу. Але ж я ж кажу, що надіємося, що все ж таки нікуди не потраплять, тому що є ще й багато хороших аспектів, вони можуть впливати на те, що вдасться більшість цих ракет збити, і що вони все ж таки нікуди не потраплять. Тому тут лютий оцей місяць, він вже йде трошки спокійніший, ніж січень місяць. Бо я казала, що на кінець січня, і взагалі я казала, що перед Новим роком, що січень достатньо такий агресивний, напружений, всі свята, що вони не відстануть на всі свята. То лютий, я дивлюся, вже набагато більше хороших аспектів на небі є. Тобто вже йде на зменшення оцих обстрілів. Я все ж таки надіюсь, що до березня місяця оці всі обстріли мають взагалі вже припинитися, або хоча б максимально мають зменшитися. От. Ну, друга половина лютого ще будуть напружені аспекти на небі. Я ж кажу, от вплоть до цієї річниці, 24 лютого, ще стоїть небезпека. Перший тиждень лютого, я можу сказати, буде трошки таким повільним. Тобто будуть люди відчувати, як так якось повільно тягнеться час, не дуже вирішуються, може, якісь проблеми, якісь плани. Тобто більше, я б сказала, буде цей тиждень направлений на якісь романтичні стосунки, романтичні зустрічі, спілкування, тобто на те, щоб вкладатися в свої стосунки і відкривати своє серце для чогось нового. Тобто для цього буде час хороший. А якщо брати до уваги якісь серйозні вирішення питань і навіть деякі питання, які чекає вся Україна, то в цьому плані буде все тягнутися набагато довше, ніж всі очікують.
Тож, з 2 по 9 лютого, я б сказала, що цей тиждень він почнеться з такого поєднання Венери, Нептуна і кармічного вузла в рибках, і це якраз потрапить у фінансовий будинок в карті України, тому тут знову йтиметься про гроші, про якісь зміни, про грошові реформи, про банки і про якісь нові, знову ж таки, закони, які будуть пов'язані з фінансовими структурами, сферами, банками. А також це може вплинути на підвищення курсу валют, в тому числі. Я вже казала в своєму прогнозі на 25-й рік, що загалом весь 25-й рік він буде присвячений фінансовому сектору України, і протягом року буде багато змін, і будуть якісь нові контролюючі закони, пов'язані з фінансами, але будемо вже спостерігати з лютого місяця якесь збільшення чи цін, чи податків, чи валюти. От щось в цьому секторі будемо спостерігати. При цьому всьому це поєднання в знаці риб, звісно, воно буде впливати, ну, просто от як на нас з тобою, на звичайних людей, і це буде пробуджувати в людей таку атмосферу кохання, романтики. Тобто захочеться або проводити більше часу з своїми половинками, або ті люди, в яких немає половинок, захочеться зустріти, десь спілкуватися, влаштувати якесь там побачення, сюрприз, тому що час, цей тиждень він якраз буде впливати і на посилення інтуїції, і на посилення, в принципі, всіх почуттів. Тобто захочеться шукати якийсь новий сенс в стосунках, в житті, захочеться, наприклад, в цей період часу знайти для себе, наприклад, якийсь спосіб духовного пробудження, чи розвитку, чи якийсь ретрит, чи якісь нові медитації спробувати. Тобто знак риб, він в людях пробуджує якісь отакі духовні пошуки, я б так сказала. Тому цей тиждень для цього був би дуже хороший. Єдине тут в мінусі, знову ж таки, зростають ризики обманів, які можуть відбуватися, наприклад, через телефони. А також це можуть бути якісь нові шахрайські схеми, які будуть навіть десь ходити по будинкам, там люди можуть представлятися якимось зовсім іншим, так, наприклад, там ми там представники влади або правоохоронних органів, а насправді це можуть бути шахраї, які будуть спробувати там пограбувати квартиру. Тому треба бути дуже обачними. Поєднання буде діяти весь тиждень, але я б і весь лютий сказала би людям бути дуже обережними, тобто нікого не впускати до себе у будинок, навіть якщо ви через глазок бачите, що це там якісь люди в формі, тому що будуть набагато більше випадків цього шахрайства. 4 лютого Венера буде переходити у знак Овна, дуже такий активний для себе знак, і в українській карті це знову ж таки грошовий будинок, це другий будинок. І в цьому домі тут вона такий плюсик буде робити, тому що вона буде активізувати фінансову допомогу Україні. Я думаю, що це буде допомога з європейських країн.
Чи вони там обіцяли, чи може щось нове дадуть, але якісь будуть нові від них надходження. І знову ж таки Венера в нас планета грошей і кохання, тобто для людей це дасть якісь ці зміни, знову ж таки, в фінансовому секторі, про які я сказала, так, тому що Овен – це знак такої імпульсивності, тому це можуть бути якісь нові рішення, прийняті на емоціях, на імпульсі, що, знаєш, як щось так в голову збреде там політика, вони такі, а давайте зараз от щось нове пригадаємо, знову якусь обдираловку для людей зробимо. І це ми будемо якраз чути якраз першу половину лютого. Ну, і це, скажімо так, в мінусі. А в плюсі, оскільки Венера в нас і планета ще кохання, тому в багатьох людей в них буде вмикатися така пристрасть, запал, захочеться там, я от якраз в червоний колір одяглася, так, в знак Венери в Овні, захочеться от якось активно проводити час зі своїми коханими людьми. Ну, <clears throat> оскільки тут ще такий і період буде вмикатися, дуже активний, буде давати імпульс, в принципі, до дії, тому я б порекомендувала людям на імпульсі не приймати якось багато рішення, так, тому що це буде отак, о, давайте оце, давайте оце.
Мгм.
Тобто трошки подумати, зважити своє рішення і потім вже його виконувати. Тому що в цей період часу люди можуть і витрачати гроші доволі імпульсивно, тобто там пішли на шопінг і витратять більше грошей, там, ніж планували, наприклад, якийсь новий проект захочеться вкласти гроші, чи в новий бізнес. Так само і для приватних підприємців, їм тут захочеться якісь створити, може, нові фінансові ризики, в щось проінвестувати гроші. Тобто я порекомендувала все ж таки подумати двічі-тричі, потім вже вкладати. Тобто не за одну секунду приймати рішення, тому що саме так захочеться робити протягом цього часу. А з 7 по 9 лютого тут буде ще один такий хороший аспект Венери з Плутоном, і Сатурн буде тут теж в хорошому аспекті з ретро-Марсом. Сонечко буде поєднуватися з Меркурієм, тобто, ну, таких три хороших аспекти. Що можуть вони дати? Тобто вони тут, знову ж таки, будуть впливати, якщо дивитися Україну, на якусь фінансову допомогу Україні, можуть впливати на якісь нові рішення. Це можуть бути якісь нові рішення, наприклад, стратегії щодо військових подій, рішення, як допомогти нашим військовим, тому що лютий місяць буде дуже важким для наших військових.
Військові дії тут ще не припиняться в лютому місяці, до 24 лютого точно, я це вже казала, що доки не буде оця річниця, тут можна не надіятись, що якесь полегшення буде, навпаки, ще погіршення. Але в лютому вже Марс вийде з свого ретро-руху, і це дасть, ну, скажімо так, трошки більше можливостей для військових, тому що вже закінчиться повторення тих ситуацій, які були на ретро-рухові, і це дасть можливість вчинити якийсь контрнаступ, якісь нові дії для того, щоб боротися з ворогом. Тож цей тиждень ще йде важким, тому що Марс ще в ретро своєму русі в першому тижні лютого, але оці поєднання, вони дадуть якісь нові ідеї, прийде якась ще допомога від європейських країн для того, щоб протистояти. Тому ми будемо, можливо, в новинах читати про те, що ворог активно наступає і не зупиняється, ніхто там навіть не думає зупинятися, але буде якась допомога і буде якесь нове прийняття рішень, тому що ці три аспекти, вони позитивно впливають. І якщо навіть будуть якісь рішення, скажімо так, ну, про якісь рішення говорити, але ще саме прийняття не відбудеться в лютому місяці, тобто це буде набагато пізніше. Може, якісь будуть говорити про якісь проекти безпеки нові, може про якісь нові місця для збереження зброї, чи може створювати якісь нові військові об'єкти, щоб, ну, не знав ворог про те, де вони знаходяться. Я б сказала, що ще будуть прийняті якісь нові антикорупційні закони, тому що все ж таки планети в грошовому будинку тут не лише будуть впливати на обдираловку людей, але і на прийняття оцих антикорупційних схем. Тому тут буде тиск на сам антикорупційний оцей центр України. Може, там будуть теж змінювати тих, хто там працює. Тобто щось отаке в фінансах будуть якісь зміни не тільки негативні, але будуть і взагалі-то, я б сказала, що все Плутон, він, поєднуючись з Венерою, буде давати якісь фінансові трансформації, буде впливати на якісь зміни, які будуть пов'язані з цифровими енергіями. Може, це якось буде пов'язане з вкладами, оці всі криптовалюти і так далі. Але, ну, Плутон у Водолії, він, по-перше, сам впливає на ці зміни, а він в українській карті в першому будинку, тобто це будинок самої країни. Тобто поступово все одно будуть якісь інновації цифрові вводитися, які стосуються фінансів і контролю фінансів. Потрошки ми будемо це спостерігати ось вже з лютого місяця.
Ну і я б так сказала, що в цей період часу теж будуть якісь трансформації у владі, тому що Плутон керує якраз будинком влади в карті України, і те, що він пов'язаний з Венерою, це буде впливати перше якимось чином на аграрний сектор, бо Венера керує четвертим будинком. І друге, це буде впливати на прийняття рішень, пов'язаних з фінансами. Тому саме перший тиждень лютого, я б не сказала, що він якісь прям кардинальні зміни принесе, але це буде такий час, коли трошки ми почнемо вже відчувати, що нові енергії приходять. Але отак, щоб вже більш кардинально ми їх почали відчувати, це відбудеться після 21 березня, коли ми вже самі відчуємо день весіннього рівнодення, коли вже весна постукає в двері. От з цього моменту ми будемо вже спостерігати деякі зміни.